Доброго дня, шановне панство. Хотів розповісти вам про електровелосипед і взагалі не знаю, чи є смисл купляти його. Як це все трапилося зі мною? Виходить, у мене до цього просто був звичайний велосипед, cube. Купляв я його на OLX ще в свій час, там щось порядку 8 тисяч гривень, це, мабуть, роки 3 назад було. Ну і в ітогі відкатав я 2 сезони на цьому кубу, і щось мене взагалі надоїла тематика велосипедів. Тому я вирішив взагалі якби продати цей велик. Ну, якраз це був час, якраз коли почалась війна. Да, я якраз думав продати його взимку. В результаті продав не взимку, а вже там після війни. Вірніше, не продав, а передумав його продавати, так як було на той час популярна тематика електровелосипедів. Вибрав я в своєму варіанті мотор, не мотор колесо, а кареточний мотор Bafang, який вставляється в каретку, він має 750 Вт. В принципі, видає в номіналі, мабуть, максимум 1200 в мене було, десь так. І до нього купується звичайна батарея. Батарею купляєте, яку хочете. У мене батарея на 15 ампер часів. Вистачає мені, в принципі, вдосталь. Якщо в економ режимі, мабуть, на одному заряді можу проїхати порядка 100, там 110-120 кілометрів. Якось так. Получається, тут у нас іде мотор. Від нього йдуть комунікації. Тут уже діло кожного, як він це все красиво, не знаю, вкладе. Я собі купляв додатково такий органайзер для кабелів і його вложив. І виходить, тут у нас є сам моніторчик, велокомп'ютер, який показує у нас, в принципі, таку ж нинішню швидкість і ватт, скільки ватт зараз видає мотор. Тобто, якщо ви їдете під якусь там, ну, взагалі там особливо він не асистує, то у вас ватт буде мало. Якщо ви їдете під горку і включили максимальний асист, то він, звісно, буде показувати більше ватт. А получається, тут є ще в комплекті з цим бафанківським кареточним мотором курок газу. Тобто можна їздити взагалі, не крутячи педалі, чисто на одному газу, і вона буде нормально їздити. Ну, вірніше, можна вижимати на ньому. Я максимум вижимав з педалями і з курком газу 67 км. Я собі вибрав асист, ой, вірніше, 5 типів асистів. Тут вроді би можна ставити 9. Тут є менюшка, заходиш собі. Так, я вже не пам'ятаю, як заходить. Ладно, потім. А, да. Настраюєш там під себе все, що хочеш, в чому показує, як показує, метраж, годинник, тому подібне.
Да, є курочок газу. Поставив собі, виходить, 5 типів асистів. Тобто взагалі можна їздити без допомоги самого велосипеда, вірніше мотору. Я зазвичай так і роблю, так як я рахую, що я трішки спортсмен <laughs> і, мабуть, треба все-таки трішки потіти. Тобто я взагалі без нього їжджу. Буває, коли там їду, їду, надоїло мені, або десь їду по трасі, мені треба пришвидкість, а я включаю собі там асист. Тут я поставив собі 5 типів асистів, тобто це максимальне. Якщо я зараз нажму курок газу, велосипед, мабуть, улетить туди в забор. І да, якщо перший асист, то він нам трішки допомагає, другий асист більше допомагає, і на п'ятому взагалі дуже сильно допомагає. Ну, крім цього, залишається задня манетка, ой, задня касета, на якому переключаються теж передачі. Чесно кажучи, перше враження у мене від цього велосипеду було, коли я переробив його на електро. Ну, такий, типу, газуєш і думаєш, бляха-муха, ну це вже типу, не велосипед. Ну, типу, не цікаво. Типу, ну я ж все-таки маю крутити педалі, не то, що там ти там, типу, крутиш, робиш вигляд, що крутиш. Але на самом деле з часом взагалі мені подобається. Тобто ти їдеш десь, тобі треба, там спішиш або не знаю, там побачиш хмара якась йде. 50 км в час спокійно він валить. І на курки, і так. Ну, я все-таки думаю, що якщо ви чисто спортсмен, то вам електровелосипед, мабуть, не зовсім буде цікавий. І іменно такий кареточний. Є ще мотор колесами, але їх зразу не купляв, так як у них виходить, що якщо воно стоїть ззаді, то в тебе здається, що в тебе гиря ззаді, коли ти тормозиш, воно, ну, відчувається так же само спереді. І кажуть, аля саме більш, не знаю, там, стійкий велосипед, коли кареточний мотор знаходиться посередині. Получається, в мене вага велосипеда була до того, як його переробив на електро, порядку 11-12 кг, а зараз він важить порядку 23 кг. Якось так. Я б вам показав, як він працює, але тим паче одною рукою в мене не вийде. Ось якщо я включу першу передачу, нажму курочок газу. Ой-ой-ой! Показав, коротше. <laughs> Не зовсім, коротше, удобно. Ну, якось так.